Добрий вечір, дорогі друзі. Я вірю, що я можу так сказати всім вам. Можливо, можливо, не всі були на першому спільному концерті Остапа і Ольги Шутко і Мукачівського струнного оркестру. Ми раді тим, хто вже були на концерті, і тим, хто вперше прийшли сьогодні. Цей непростий і, можливо, знаковий час і для України, і для всіх нас були багато запитань. Чи треба концерт? А чому ми проводимо ці концерти? Можливо, зараз я не зможу відповісти на всі запитання, але були інтерв'ю і в інтернеті, і на Фейсбук, і «Гірчичне зерно», Ужгород ін ю а, інші видання. Ми вдячні всім, хто прийшли на прес-конференцію, ми спілкувалися з журналістами і прийшли спільно до висновку. Життя продовжується. Ми прийшли до висновку, що навіть коли все навколо згущається, кожна людина шукає точку опори. І ми раді і е, гідні, щасливі того, що в нас така професія. У нас професія, яка живе незалежно від того, хто приходить до влади, чи уходить, чи узурпує, чи навпаки зловживає. Наша професія живе навіть, коли є війна. Всі згадують, хто знає історію, Ленінград, блокаду. Коли людські сили, моральні, психологічні були на, е, на краю, на пределі по-російськи, то Дмитро Шостакович, геніальний композитор, пише симфонію. І силами музикантів, які в тому блокадному Ленінграді збирають симфонічний оркестр і виконують цю симфонію. Ви знаєте, я чув навіть свідчення вже після війни навіть німецьких солдат чи офіцерів, які, які чули цю трансляцію по радіо, і вони сказали, коли ми почули цю музику, ми зрозуміли, ми не зможемо перемогти цих людей.
Сьогодні в цій програмі ви почуєте ті твори, які скажуть про кожного з нас і скажуть про Україну і про українську націю. Її неможливо буде перемогти. Одним із таких знакових творів це буде твір Миколи Леонтовича. Найзнаменитіший твір, можливо, музична візитівка України. І я завжди м, розумів, що якийсь є дисбаланс. Ви догадалися, що це за твір? Щедрик, Щедрик. Ви знаєте, і коли я слухав ті слова і ту музику, я розумів, є дисбаланс. Прилетіла ластівочка, защебетала, весна, щедрівка. Але якщо ви послухаєте музику, там дуже глибокий драматизм, можливо, навіть трагізм. І я чув свідчення навіть по телевізору, по телебаченню українському, вчені знайшли відомості, що ці слова не були з цією музикою. Оригінальний твір був духовний, але із-за більшовицької і тоталітарної системи друзі Миколи Леонтовича, який теж трагічно загинув, і його смерть дуже таємнича, друзі хотіли зберегти цей твір і підставили ці нейтральні слова. І сьогодні ви почуєте цей твір в перекладі інструментальному, і, можливо, ті слова не будуть відволікати. Ви почуєте серце, серце України, серце людей, які прагнуть свободи, серце людей, які не відмовилися від молитви до Бога і запитання: Господи, що далі? Господи, як? В, можливо, культовому фільмі «Хоробре серце» Мела Гібсона є момент, коли цей герой уже схоплений і готується до страти. Камера знімає його, він на колінах, він каже одну фразу: Господи, дай мені гідно померти. Не все тільки в цьому нашому добробуті і в цьому житті є вічні цінності і є незламна сила, яка не може зламати наш дух. Тому я завжди казав, наші концерти не просто розважальні. Вони наповнені найрізноманітнішими емоціями. Від щирої радості до глибини запитань про смисл життя, щоб ми могли пережити катарсис, очищення через спів переживання. І разом з Мукачівським струнним оркестром, можливо, навпаки, Мукачівський струнний оркестр буде разом із прекрасними музикантами Остап і Ольга Шутко. І зараз, можливо, після такого вступу, без оголошення, я запрошую Остапа Шутка на цю сцену для першого твору, який ми посвячуємо нашій Україні. Два.